Hello, how you doing? This is TVN School. Вивчаємо з тобою ми англійську. How are you? Що скажеш, коли ти зустрінеш якогось іноземця? So, let's speak English. Англійська мова Шекспіра та нью-йоркських таксистів. Англійська стане у нагоді вам, boys і дівчиська.
Англійська мова – це запам'ятовування. Ну так, треба самому навчатися і дивитися, що роблять інші.
Оскільки я маю двох дітей, яка старша донька в мене навчається в п'ятому класі, і син на рік молодший, він навчається в четвертому класі, тому для мене школа вже вона, я не скажу як дім, але дуже звичний стан.
Hi everyone, I hope you're all doing very well today. Hello, our dear guests. Всім привіт, привіт нашим гостям.
Hello.
Дуже сподіваюся, що сьогодні все у всіх добре, і ми починаємо наш урок англійської в п'ятому класі. Отже, сьогодні ми будемо говорити про Winter and Summer Outdoor Activities. Дуже багато, можливо, незрозумілих слів. Давайте одразу зрозуміємо, про що буде йти мова. Чи ви знаєте, що таке winter and summer?
Yes.
Що таке?
Зима and літо.
Чудово! Зима and літо. Що таке outdoor? Як ви гадаєте? Door – це двері. Out – це за. Тобто, як ми можемо об'єднати ці слова?
Займатися, робити щось.
Чимось займатися за дверима, тобто на вулиці. Outdoor. Outdoor означає на вулиці. And activities – це заняття. Правильно? Тим, чим ми можемо займатися влітку і взимку на вулиці. Все дуже просто. Давайте ще раз. Як буде заняття?
Activities.
Activity – чудово. Як буде зима?
Winter.
Winter. Як буде літо?
Outdoor.
Літо.
Літо – summer.
Summer.
And outdoor –
За дверима.
За дверима на вулиці.
це на вулиці, за дверима. Це просто дуже легко таким чином
Outside.
Outdoor.
outside або outdoor.
Yeah.
Дуже легко запам'ятати. Out – за, door – двері. Тобто за дверима, outside. Добре. Поки що жодних слів для вас немає, які би вам допомогли. Подивіться, будь ласка, на ці малюночки і давайте разом подумаємо, що з цього ви знаєте, любите і можете сказати англійською.
Fishing.
Fishing – чудово!
Yes. I'm fishman.
Чудово.
Сноуборд.
Snowboarding. Бачите, ви дуже багато знаєте.
You are snowboarding.
А як називається ось ця гра? Це має бути дуже легко.
Hockey.
Хоккей.
Hockey. See? And what about that one?
Снежная баба.
Snow woman.
Snow woman.
Snow woman.
Snowman. Українською ми говоримо баба, англійською чомусь в них це
Snowman.
Снеговик.
чоловік. Snowman. Окей. Це в нас snowboarding, як ви вже мені сказали. Так, що це в нас? Як це називається?
Коньки.
Ковзани.
Ice skating, ковзани. Чудова назва українською, англійською це буде ice skating.
Ice skate.
Ice skating. Як ми говоримо катання на велосипеді?
Bicycle.
Bicycle – це велосипед, чудово, або bike.
Bicycle.
А процес називається cycling. Cycling. We can go cycling. Коли ми катаємось на лижах, як ми це називаємо?
Кай.
Майже sky – це небо, це якщо дуже-дуже гарно підлетіти, то можна там десь в небо, а це просто skiing.
Кай. Кай. Ski.
Так, skiing. А fishing ви вже мені допомогли сказати правильно, fishing. Чи може в нас бути рибалка зимовою або літньою, або і зимовою, і літньою?
Можу.
Yes.
Звичайно. Тому якщо ми говоримо про зимову рибалку, ми просто додаємо ice.
Winter. А, ice.
Ice fishing.
На льоді.
Так. And that one, you can see a group of children. What do they do? Ось та група діток чи дорослих, що вони роблять?
Outdoor.
Альпінізм.
Вони ходять пішки, так?
Ідуть, ходять.
Це називається hiking. Тобто, коли ми ходимо в похід, hiking.
Хоакін Фенікс.
Угу.
Чудово!
Джокера.
А ось це також дуже схоже на українське назва цього виду спорту.
Каное.
Він готувався.
Kayaking.
Kayaking.
Kayaking. Отже, рухаємося далі. Тут вже є вам слова, які вам можуть допомогти, так? Трошечки почитаємо. І нам треба буде з'єднати слова із правильними малюночками, тому що зараз слова стоять не біля тих малюнків, яким вони відповідають. Отже, давайте почнемо, можливо, з улюбленого вашого fishing. Так, де в нас fishing?
Yes. Fishing. Fishing.
Внизу.
Kayaking.
Fishing і малюночок наверх, так?
Fishing.
Добре, ми потім все перевіримо, чи ми правильно це робимо, так? Добре, а ось ці маленькі kayaking, чудово.
Kayaking.
А на велосипедику, коли ми їздимо, як ми це називаємо?
Bicycle, bicycle, bicycle.
Bicycle. Cycling.
Cycle, внизу,
Cycling.
No, то
Так? Де він cycling?
внизу, внизу.
skiing, то skiing, то лижі.
То skiing, а ось cycling. Друге слово.
А, о, так.
Cycling. Так. Що таке camping? That's an easy one.
Туризм.
Кемпинг, это туризм, вот палатка.
Там, де намет. Все вірно, чудово. What about that beautiful ball? What do you think it is?
Футбол.
О, волейбол, о, баскетбол.
Футбол або, подивіться, він на пісочку. Що це може бути? І якщо ми...
Пляжный.
Я не бачу.
Так, пляжний.
Пляж.
Що ми зазвичай, у що ми граємо на пляжі?
Футбол.
Футбол
Баскетбол.
Волейбол, вот,
або волейбол.
Баскетбол.
beach volleyball.
Beach volleyball.
Beach волейбол.
Правильно.
Який ти розумний.
Щодо нашої снігової баби.
Yes.
Як ми говоримо це?
Snowman.
Snowman.
Making a snowman.
Making.
Далі, хокей.
Окей, перша.
Перше, чудово. Snowboarding. Ви це знаєте, ви вже мені говорили.
О,
Там, де making and
Ось він.
третя, та, третя.
snow.
Так, катання на сноуборді. And the last one, ice skating. This one.
Ковзан.
Тепер давайте перевіримо, чи ми все правильно зробили.
Я зробив правильно.
Правильно? <laughs> Мені здається, все ми зробили чудово, правильно, і всі наші слова відповідають малюночкам. Саме так ми і говорили, правильно? Тому давайте ще раз їх повторимо останній раз, і, можливо, ви вже всі їх запам'ятаєте. Чи, можливо, вже запам'ятали. Отже, це в нас гра
Окей.
Хокей.
хокей. This is
Ice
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 skating.
skating.
skating. Чудово. What about that one?
Snowboarding.
Snowboarding. Skiing.
Skiing. Yes.
Snowboarding нижче. Вон, так.
Це в нас snowboarding.
Оце snowboarding, yes.
And this one?
Making a
Making and snowman.
Making a snowman.
snowman.
Okay, starting with the ball. What's that?
Beach volleyball.
Beach volleyball. Fishing – це в нас перший малюночок, так?
Перший.
Fishing, kayaking, cycling and camping.
Другий.
Про camping ми ще поговоримо трошки пізніше. Добре. Ось вони ще раз є для вас. Якщо хочете, можете щось собі записати. Можливо, ви їх вже всі запам'ятали. Тут щось у нас ще є з того, про що ми не говорили, здається. Ага. Ось, подивіться, будь ласка, на Winter Outdoor Activities. Що ми можемо робити взимку? Чи можемо ми піти, наприклад, у похід з наметами взимку?
Можемо, але змерзнемо.
Можемо, якщо ми екстремали, так? Але зазвичай люди цього не роблять. Отже, не підемо. Чи ми можемо кататися на лижах?
Yes.
Звичайно, we can go skiing. Чи можемо на ковзанах?
Yes.
Ковзанах,
Якщо
Угу.
сноуборді.
є погода, зима і лід.
Якщо є зима справжня, так, звичайно. Сноуборді. На сноуборді можемо.
Yes.
Ice fishing.
Yes.
Сидіти,
Yes, зимова рибалка.
Yes.
риболовити на морозі, звичайно, можемо. Чудове заняття. Making a snowman.
Yes.
Можемо. І ось те, чого в нас не було. Walking around a snowy forest. Дуже романтичне заняття. Ми можемо створити собі прогулянку сніговим засніженим
По лісу.
Засніженим лісом.
лісом. What about summer?
Саме.
Давайте пригадаємо, що ми любимо робити влітку. Rock climbing. Rock climbing. Climbing – це коли ми кудись ліземо, так?
Лісу?
Rock climbing – це скелелазання. Так? Cycling. Той, який bicycle, так?
Bicycle.
Cycling – це катання на велосипеді. Kayaking, так?
Так. Угу.
На каяках. Hiking. Це був той малюночок, коли дітки йшли пішки в похід, так?
Пішки.
Swimming – плавання.
Camping – це коли ми з наметами йдемо у похід. Fishing again – рибалка.
Рибалка літня.
Football – футбол.
Футбол.
Футбол літній.
Beach volleyball – пляжний волейбол. І, мабуть, всі гри з м'ячем ми можемо влітку практикувати і грати, так? Добре. Отже, що ми робимо зараз? Нам треба буде знайти, що в нас лишнє. Так? У нас буде чотири слова. Ось для вас приклад. Наприклад, у нас є tent – це намет, sleeping bag – спальний мішок, ice skates – ковзани, and compass – і компас.
Це намет. Спальний мішок.
Отже, три слова, вони до якої діяльності належать?
До літніх activity.
До літніх.
До літніх activities, до camping. Yeah, if we want to go camping, we need a tent, a sleeping bag and a compass. Коли ми йдемо із наметами в похід, нам потрібен намет, нам потрібен компас, щоб не заблукати, і нам потрібен спальний мішок. Чи потрібні нам ковзани?
Навряд.
Навряд. Звичайно, можна їх спакувати на всяк випадок, але ж у цьому ряду вони точно лишні. Отже, тепер буде завдання для вас. Ви повинні будете подумати, що лишнє буде в ось цих словах. Отже, перше в нас volleyball, football, basketball and cycling.
Skiing.
Cycling.
Cycling. А чому?
Тому що це все пов'язано з м'ячем, а останнє слово не
Чудово. А на велосипеді можна просто їхати і тримати м'яча, тоді його можна не викидати з цього ряду, так? Добре, let's try this one. Camping, kayaking, hiking, skiing. Якщо ми подумаємо про це, що тут у нас є зайвим?
Зайвий skiing.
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 А чому ж він зайвий?
Тому що не пов'язаний з кемпінгом, каякінгом і хайкінгом.
Тому що skiing ми не можемо займатися влітку, ми не можемо кататися на лижах, правильно? А всі інші заняття ми можемо робити влітку, правильно? Окей, and the last one. Ice fishing, skating, skiing and rock climbing. Давайте тепер подумаємо. Ice
Ice fishing?
Skating.
fishing – це в нас риболовля
Рибалка.
Так.
зимова, так, рибалка, skating – катання на ковзанах,
За нас.
Зима, лижі
skiing – це в нас лижі, і у нас є rock climbing.
і да, цей горний туризм. Ну, взимку теж можна займатися.
Взимку можна, але зазвичай ми цього не робимо, правда? Все ж таки ми більше відносимо це до літніх занять. Тому що в нас зайве?
Rock
Rock climbing.
Rock climbing.
climbing, climbing, bing,
Climbing. Чудово. Climbing ми літеру Б не читаємо.
Climbing.
climb, літера Б.
Climbing. Climbing. Так. І перевіряємо, чи так ми все правильно зробили. Так, у нас був лишній cycling, лишній skiing і rock climbing. Правильно? Чудово.
Так, що ми зробимо тепер? Для того, щоб ми ще раз повторили всі ці слова, які ми вже, сподіваюся, вивчили, ми повинні розділити наш зошиток, ви також можете це робити разом зі мною, якщо хочете, на дві частини ми напишемо in summer, in winter. І подумаємо, що ми можемо робити влітку і що ми можемо робити взимку. І я це також буду робити разом із вами. Отже, ми можемо поділити нашу дошку або зошит на дві частини. Тут ми пишемо in summer, що ми можемо робити влітку і що ми можемо робити взимку. Так? А тепер я буду це робити на дошці, ви можете переписувати собі в зошит. І будете мені допомагати. Отже, fishing.
Fishing.
Куди ми його відправимо?
But ice fishing in winter.
Так, але в нас просто fishing. Тому якщо це просто fishing,
Just fishing in summer.
І там, і там.
No, ice fishing in winter.
так, і там, і там, <clears throat> але спочатку ми його віднесемо більше в літо, добре? Бо воно не ice fishing, а просто fishing.
Добре.
Так? Добре. Один є.
Rock climbing
Rock climbing. Без Б, так? Rock climbing.
Літо.
in summer.
Summer.
Так, чудово. Далі. Чи можемо ми прочитати це заняття?
Skiing.
Skiing. Що таке skiing?
Лижі.
Лижі. Чудово. Куди ми відправляємо лижі?
In winter.
In winter. Чудово. У нас сьогодні прекрасні учні. Так, what about this one?
Making a snowman in winter.
In winter. Making a snowman.
Winter.
Сніговиками можемо робити або снігову бабу in winter. Так? Ось він. У нас вже один fishing є влітку,
Так.
А це зимовий.
а цей в нас ice fishing, зимовий. Отже, ми його відправляємо дуже далеко в зиму.
Зимова рибалка.
Так.
Cycling
Cycling.
Це чудова пісня про bicycle.
in summer.
Yeah.
Літо.
Cycling in summer. Так, що в нас ще є? Давайте спробуємо це прочитати.
Beach volleyball in summer.
Beach volleyball in summer. Чудово. Ще трошечки, ще декілька в нас залишилось.
То, winter.
Ви це точно знаєте.
In winter, in winter, in winter.
Snowboarding. Winter.
In winter.
Чудово.
Snow. Та що ж таке? Snow.
Наступне в нас дуже гарний вид спорту.
Ice skating.
Ice skating.
Ковзани.
Ковзани in winter.
In winter.
Ice skating.
Yes.
І залишилось в нас лише два. Ось це легеньке.
Hockey in summer, in winter.
Hockey in winter.
Я тебе зараз скажу.
Так, і останнє.
Camping
Camping.
Camping.
Літо.
in summer.
Літо, коли ми з наметами йдемо у похід.
In summer.
Чудово, ви прекрасно справилися з цим завданням. Чудово, і мені здається, що ви вже пам'ятаєте майже всі слова. Добре, що в нас далі? Grammar time. Куди ж без граматики? Її буде зовсім трішечки, але вона має бути. Все дуже-дуже просто. Ми повторюємо prepositions of place, прийменники місця. Дуже страшно звучить, але це малесенькі слова, які нам допомагають говорити про те, де ми або якісь предмети, чи люди, чи будь-хто, будь-що знаходиться в просторі. Так? Отже, тут все дуже легко.
Угу.
Ви бачите м'ячик, бачите коробочку і є слова. Давайте з найпростіших почнемо. В,
In.
In.
in, на,
On.
On.
під,
Under.
Under.
за,
Behind.
Behind.
behind,
Behind.
Behind.
попереду, перед,
In front of.
In front.
in front of, чудово, над,
In front of.
Above.
above, above,
Above.
Below.
під, below, between, це я
Below.
Between.
Between.
вже за вас сказала між, і поряд
Між. Між. Next to.
Next to.
next to.
Наступний.
Чудово. Так, я думаю, що ви їх знаєте, але ми зараз попрактикуємося і ми ще раз їх повторимо. А ось ці прийменники – це прийменники часу. Тобто вони дуже схожі на ті, які в нас прийменники місця. І треба розуміти, де які треба використовувати. Отже, коли ми хочемо сказати, що ми щось робимо вранці, ми говоримо in the morning, вдень, in the afternoon, ввечері, in the evening. Якщо ми говоримо про місяць, наприклад, який в нас там February, лютий, in February.
Місяць, да? Февраль.
Коли ми говоримо про пори року, наприклад, навесні in spring, in summer, in autumn, in winter. Можемо говорити з артиклем, можемо без, тобто in the summer або in summer. Так? І коли ми говоримо про якийсь рік, наприклад, 2020, in 2020, так, використовуємо in.
Коли ми говоримо про дати або якісь визначні дати, наприклад, день народження або якесь свято, ми говоримо on. On my birthday. I went camping with my friends, наприклад. Я пішов у похід із моїми друзями на мій день народження.
Ні.
On my birthday. Дуже схоже на українську, так? На мій день народження. Так? Або, наприклад, 5 травня. On the 5th of May. Також буде on. Так? Або в неділю. On Saturday. Тут трошки відрізняється. Українською ми говоримо в неділю, а тут у нас виходить на.
На.
Але треба запам'ятати. Коли ми говоримо про час, використовуємо at. Наприклад, о 10 at 10 o'clock. Так? На вихідних at the weekend. І також є одне виключення: вночі буде at night, а не in the night. Ну, чомусь всі in, in the morning вранці, in the afternoon вдень і ввечері in the evening, але тільки вночі в нас буде at night. Запам'ятовуємо. Отже, для того, щоб все це нам краще запам'ятати і попрактикувати ще більше, у нас буде маленька гра. Остання на сьогодні. Дуже-дуже легка – це доміно. Так, ви всі знаєте, як грати в доміно. От у нас будуть такі доміношки, які ми повинні будемо разом скласти, використовуючи прийменники часу і місця. Добре? Окей. Отже, що ми робимо? У нас з вами є такі окремі доміношки із малюночками і із прийменниками місця і часу. Можливо, давайте краще я вам їх дам. Ви собі їх розкладете і будете обирати, яким буде наступний малюночок та підпис. Добре? Будь ласка.
Дякую.
Можете собі їх розкласти, як вам зручно.
А ви ще собі залишили, так?
А це перше. Бачите? Це старт, щоб ви зрозуміли, звідки ми починаємо. Я вже можу його прикріпити, щоб ви знали, що вам далі треба шукати. Давайте разом почитаємо. On a nice summer day, чудовий літній день, we went camping with my friends. Так, отже, що нам треба знайти? Нам треба знайти малюночок чудового літнього дня.
Це вечір. Вогнище горить.
Ну ось, напевно.
Ще шукаємо, там має бути чудовий.
А, о, знаєш.
Ні-ні, ще одне, ще одне.
А, і ось.
Ось, просто чудовий
О, дивись, дві.
At.
літній день.
At.
Так, давайте мені сюди, я його прикріплю, так, і будемо читати далі.
А це ні?
At 10 o'clock, at, так, коли ми говоримо про час, ми говоримо at. At 10 o'clock all the tents were put up. Ми вже поставили всі намети.
Так, put up.
Put up.
Put up a tent – це поставити, розкласти намет.
Tents. А, yes, on tents.
All the tents were put up.
Так.
Всі намети вже були розкладені, поставлені о 10 годині.
Розклали.
Отже, що ми повинні знайти? Годинничок, так? Там, де має бути 10 година, і намети, які вже всі стоять.
Є, маємо. We put up the tents. Three.
An orange tent was mine.
And orange tent was mine.
It was between a red tent and a brown one.
Угу. Чудово. Що таке between, головне слово?
Между.
Між, правильно. Значить, що в нас є? В нас є три намети яких кольорів? Orange, так?
Orange, yellow, green.
Помаранчевий. Red. Вони всі разом мають бути на малюночку.
Red, orange and
А,
От вони, які там
brown.
от, да.
кольори?
And brown.
Orange, red and brown.
І brown.
Коричневий.
Так? І помаранчевий має бути між червоним і коричневим.
Да.
Чудово, давайте я прикріплю. Отже, ви знайшли ось цю і вже та, яка слідує за нею.
Що саме?
Бачите, ось у нас 10 годин. Потім у нас ми розклали всі намети, і моя була помаранчевий мій намет, який був між червоним та коричневим.
Між червоним і коричневим.
Можемо так прикріпити, щоб було веселіше. Так, поки що все йде добре. Що в нас далі? My lazy friend was sleeping in his tent.
Мої друзі
In – це в нас де?
Все всередині.
В.
спали всередині намету.
Так, my lazy friend, мій лінивий друг спав в наметі. Поки всі збирали дрова і щось робили, готували їжу.
Піджигали костри.
Ватра.
Вогнище <laughs> розводили, так.
Ватру, вогнище.
А він спав у наметі.
Мій друг спав в наметі.
Давайте знайдемо цього лінивого друга.
Ось я знайшов. In front of the tent, weaves made a fire.
Так.
Made it far.
Так. Отже, він спав лінивий у своєму наметі, так? І що нам тепер треба шукати? In front of. Це що означає?
За попереду.
Перед.
Попереду, так. Перед наметом ми розвели вогонь.
Вогнище.
Так.
Вогнище, вогнище. От перед наметом є
Вот маєш. Under.
Угу, чудово.
вогнище.
Дякую.
Ну, якщо б не я тут не знав.
Так. Що тут в нас далі? Under – це в нас де?
Під.
За.
Під. Так, під.
А, під.
Under the camping sign there was a pair of boots.
Underground.
Це важкеньке. Under the camping sign.
А ви навіщо перевертаєте?
Sign.
Під
Під кемпінгом сайт Sorry.
Під camping sign. Що таке sign? Це такий знак. Так? Має бути десь знак, на якому написано camping. Так?
Ось. І на ньому висять
А під ним,
черевички.
чоботи.
так, a pair of boots.
Yes.
Boots.
На ньому на знакові висять чоботи.
Є так.
Гріються.
Під, так? Under. Під знаком висять чоботи, так?
Ана. Під знаком.
Є така картиночка в нас?
Так. Є, але б ми сказали, на знаку висять, ні?
Добре.
Під знаком. Під табличкою?
Ну, вони ж під табличкою якраз знаходяться.
Під табличкою.
Добре, що в нас далі? Давайте читати. High up in the sky, в небі, above our heads.
В небі, above our heads, the sun.
Above – це де? Над нашими головами.
Головами сонце.
The sun was shining nicely.
Світить сонце чарівно.
Чарівно світить сонечко. Де це сонечко?
Ось. Над. Так, зразу, зразу. I think forest was burning our camp.
I see forest behind our camp.
Чудово! Ось воно сонечко, яке above our heads, над нашими головами в небі.
В небі.
A thick forest was behind. Behind – це де?
Ліс був
За
Ховається.
позаду.
мною.
Позаду був дуже густий ліс. Ну, він там такий не дуже густий, але де в нас картиночка, де є ліс.
Ось. Давай, давай, ти.
Та вон ліс густіший.
Так, ні, там ще люди є, а тут тільки ліс.
Так, чудово. Ось в нас ліс, який є behind the tent.
Смереки, так.
І що в нас тут написано?
It was a
It.
It was a very nice day.
very nice day. Чарівний день. Це був чарівний день. І it was a fantastic, це був фантастичний день out with my friends, який я
It was a
Out, тобто
провів з
з моїми друзями.
на вулиці, на свіжому повітрі із моїми друзями.
друзями.
Так, ну, так, приліпимо. І остання якраз картиночка.
Фініш.
Так, і ми прийшли разом до фінішу.
Всі цілі, неушкоджені.
Молодці, чудово, ми все склали, цілі неушкоджені, чудовий день описали, історію склали. Прекрасно. На цьому сьогодні все. Дуже вам дякую.
Дуже вам дякую.
Ви чудові учні.
І ми вам дякуємо.
На сьогодні все.
І прекрасний дуже проєкт, тому що ми маємо допомагати один одному, і головне, <laughs> коли ти навчаєшся, ти згадуєш, як це було, коли навчалася ти, і думаєш, ай, треба було й слухати вчительку, маму, тата.
Дуже приємно, бо я ж навчався за тих часів, коли контакт вчитель-учень був трошки інший. А зараз ти відчуваєш, що ви на рівних, що нема такого переляку від авторитету вчителя. А все зрозуміло, все наглядно, якісь вправи.
Мені взагалі здається, що це такий солідний і дуже потребуючий уваги проєкт, тому що вже давно кажуть, що ми маємо колись перейти на дистанційне вивчення будь-якого предмету. І це надає якусь рівну можливість дітям. Не всі можуть навчатися в Києві, це зрозуміло, і мати на вибір ту вчительку, яку вони хочуть. Знаєте, цеглинка за цеглинкою, може, і построїмо щось якесь, збудуємо інше відношення до освіти, до взаємовідносин в своїй країні один одного.